Дядя Вася, радий вас видіти опять. Радий вас видіти перед е, праздничками. Е, на праздниках.
Ну, це вже праздники прийшли. Е, День зимнього сонцестояння.
Звісно, вже прийшли, вже якраз вони ті закінчилися.
Із двадцять першого по двадцять третє.
Да, да, і чекаємо якраз нові праздники.
Да.
Давайте ви розкажете нам, нашим зрителям, що откуда ви, як.
Доброго дня.
Добрий день. Як ви, як ви прийшли до нас тепер? І
В Мукачево мазь ніс. Я тепер, коли прийшов, то, то я з Мукачева прийшов.
То у вас ще заготовки із е, літа, з весни, мазі?
Ма- е,
Чи ви круглий заготовлюєте собі трави і круглий рік робите трави?
е, смотря що, видиш, коріння можна заготовляти круглий рік. Головне, щоб е, не було снігу і морозу не було. Бо земля не замерзла, і все. І, і їх можна заготовляти круглий рік, е, самої коріння. А от трави, вже котрі е, по сезону цвітіння. Все, ну там ще зависить е, е, місяць який.
Ну, то ви е, несли нуждаючимся у лікарствах.
Да, все з- з- Заказ.
Мазі. Мазі. І от дядя Вася ніс мазі, а я дядю Васю пригласив до нас на інтерв'ю, щоб ми поговорили про наші славянські праздники, про е, ті, які закінчилися, і ті, які почнуться. Якраз маємо перед Новим роком файне місто, файний час, так як в нас кажуть, і можемо про це поговорити. Дядя Вася, розкажіть нам про е, славянський праздник, про з- день зимнього сонцестояння.
Е, видиш, е, у нас кажуть колядувати. Е, колядувати не є общого нич з християнством. Е, праздник Коляда, і це Бог Коляда, котрий зробив, е, розробив систему е, літочислення. Там Колядадар.
Коляди, Колядадар, да, я чув?
І це е, є, е, е, є е, час, що годинка, що е, зміряє годину.
От такий. Ну, суточні часи, да?
Е, у, у, ні, ні, у, у, тепер двадцять чотири.
двадцять чотири часи. Тепер.
А е, у дохристиянстві було не двадцять чотири години, був, було триста шістдесят п'ять днів, е, но було е, сорок днів у, у, у місяцьові, не тридцять, а сорок.
У місяці. Не тридцять, так як тепер.
Е, було дев'ять днів у тижньові, дев'ять місяців, не дванадцять, а дев'ять.
Супер.
Е, дев'ять днів у тижньові, в ці пішло дев'ятина. Е, коли похорон іде, така третина, дев'ятина, сорокова.
Все було проще.
Е, і це е, християни взяли в із дохристиянства.
З одного боку.
Що кажуть, третина, е, похорон на третій день е, читаться псалтиря, дев'ятина на дев'ятий день ся читать псалтиря, на сороковий день ся читать псалтиря. І це сакральні, то, то, сакральні числа у славян були.
Дев'ятий
Тройка,
і сорок, да?
тройка, дев'ять і сорок. Ну, була ще четвірка, кварта, була шістнадцять, була, були три, шість, двойной триглав, була вісім, бо у нас, у славян, не чотири вітри, а вісім вітрів.
В якому смислі? Вісім вітри?
Чотири вітри, ну, понятно, це все північ, південь, а ще були е, північно, е, північно-східний, південно-східний.
Ага, да, я колись видів малюнок рози вітрів і так, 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 так.
Да. Да.
Дядя Вася, а що? Розкажіть нам, будь ласка, у нас, у наших древніх слав'ян, у наших предків. От Новий рік вообще, да, кажуть, що не був тип, як тепер.
У, у, е, у славяни празднували не е, новий, е, е, що таке е, год? З англійського переводиться.
Бог.
Бог. А се Петро Перший увів е, е, празднування е, живого Бога.
Угу.
А вони ся празднували е, не у не тепер,
Ну, не зараз, не тридцять першого січня.
не, не тридцять першого грудня, ну, не з тридцять першого по перше, по перше, з тридцять першого грудня по перше січня.
Грудня. М.
Празднувалося у день осіннього сонцестояння.
Новий рік, да?
Новий рік.
То есть, коли він там у нас припадає?
Ко, е, чу, чу, чому е, празднувався е, осінню Новий рік? Коли закрома повні, е, е, може пережити зиму, і від того називалося літо.
Ага, коли після збору урожая, да?
Да.
А хтось каже ще, що навесні починається Новий рік.
Е, навесні, навесні, е, навесні е, це е, у казахів празднується.
Ага.
І пчоларі е, е, рахують пчоли із весни, коли з зими виходять.
Ага, ага. Після сплячки їхньої.
Да. Бо не всі пчоли виходять із зими.
Угу.
Ну, та все. І можу, могли празднувати, знаєш ко? Є такі е, древляни, плем'я було.
Угу. Плем'я, да, у повісті минулих літ це за них упомнило.
Да.
Ті, що Ігоря роз...
Да, древляни.
розорвали, да?
Та вони, їх, за них мало ще пише.
Да-да. Та то бувші області Полтавська, Волинська, правильно?
Да.
Десь туди.
Да.
Десь наші українські землі.
Да. Це на, укра... на українській території теперішній.
На теперішню, да.
Ну.
Українську землі. Ви празднували цього року день е, сонцестояння зимнього?
Празднував?
Як? Розкажіть нашим зрителям, як ви празднували, як правильно треба празднувати, щоб зарядитися мощю на цілий рік і вообще, щоб бути супер-мега бодрим.
Ну, бо там єдна особливість є. У нас, видиш, Сам Хеллоуін теж празднується не, до, не християнський, а дохристиянський. Бо е, коли празднують е, ісі е, е, праздники, що е, кажуть за них ряжені, е, перевдіваються в моз, да, Бетлегем, що це, це Бетлегем, що носять.
Угу. Бетлегем. Бет, Бетлегем у нас називається, Закарпатський Бетлегем.
А то, то, що вони в чорти се перевдівають у різних е, монстрів.
Ну то я видів недавно у Болгарії, робили відео, як в Болгарії перевдіваються в крампуси, чи як вони це називають, чи кампуси, крампуси.
Із, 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 е, е, у Болгарії, у Болгарії, у той, де Ванга жила, та у Болгарії там є русини болгарські.
Да, да.
Вони говорять так, як ми говоримо. От у чому особливість.
Оце я не знаю, я думаю, що лише в Словакії є. Так, як ми говоримо.
Е, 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 до е, слов'янської групи відносяться лати, латгали, е, поляки, українці, е, словаки, словени, югослави, болга, е, болгари, що в Петричі живуть. І це е, кілько Русі було. У нас лише знають Київська. А то, то що кажуть, що е, Карпатська Русь, що занимала територію від, від Карпат до е, усієї, усієї сісі Чорногорію, територію, і від Польщі до е, Румунії, територію Румунії, це не признають.
Забили за неї.
А, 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 а є ще Тартарія велика, Гіперборея.
Намірено забили, да?
Бо е, чому е, е, Пітер де построєний? На стару, е, там е, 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 Пітер построєний на е, столиці Гіпербореї.
Не,
Там уже фундамент був.
не знав, вообще не знав дядя Вася такого.
Та, там фундамент уже був. І за, і за чого вони, русські, не хочуть е, признавати то-то, е, Російська Федерація, бо тоді треба буде відказуватися від землі.